Чи потрібно запровадити довічне ув'язнення за корупцію в особливо великих масштабах?
Мабуть, думає про якусь нову лярву. За новим законом можна сміливо красти до 20 мільйонів і акуратно до 200. Час діяти.
Тобто ти вкрав, тебе піймали, ти підписав угоду, віддав все, що вкрав, і тебе відпустили без усілякої співпраці зі слідством і викривальних показів. Це якщо спрощено.
Олександр Бригинець. Верховна Рада проголосувала за законопроект, який дозволить корупціонерам офіційно відкупитись від 2 мільйонів до 20 мільйонів гривень у разі нетяжкого злочину, від 20 мільйонів до 102 мільйонів гривень у разі тяжкого злочину, від 102 мільйонів гривень до 204 мільйонів гривень особливо тяжкого злочину. НАБУ і САП в шоці. Юрій Луценко. Тепер не обов'язково здавати членів злочинної групи. Вводиться система офіційного відкупного. Корупційне кубло за спинами героїв планує своє майбутнє. Хочу розчарувати цих хитрозадих. Все так не буде. Ігор Кондратюк. Зелені неуки розхитують країну під час війни. Новий суд над Червінським – доказ ненависті зеленої опи до всіх, хто з нею не згоден, а потім гундосять про єдність і мобілізацію. Віталій Гайдукевич. Думки вголос. Щодо кейсу судилища над Червінським. Вся ця правопохоронна обслуга, що прокурорські, що слідаковські і інші ментовські, вибач, патрулька і інші, що насправді служать і захищають, це не про вас. Зараз впевнено, що їм нічого не буде, що їх вміння прислужитися знадобиться будь-кому. І було б демонстрацією справедливості, коли з'явиться будь-яка наступна притомна влада, видалити їх усіх із системи. Довічно, безапеляційно, чорна мітка на будь-яку держслужбу. Слуга народу навесні 2019 року. Весна прийде, саджати будемо. Слуга народу в 2024 році. Літо прийшло, дозволяти відкуповуватись від в'язниці будемо.
О, папандос!
Валерій Прозапас. Якби позитивні блогери існували в совку, то вони б, наприклад, Стуса називали розпіареним підсудімим, як тепер називають Червінського. Хоча після похабного на адресу Юрія Каракая він не зробив нічого, крім того, що загинув, з ними все було ясно, але до такого рівня цинізму важко звикнути, тим більше деградація триває.
І байдуже, що перед Червінським були генерали Марченко і Павловський, а звинувачені по справі Шеремета рік просиділи в СІЗО після найвеличнішого брифінгу, інші розпіарені підсудні, вину яких так і не змогли довести, зато роками тримаючи людей в клітках, бо абсурд має на меті залякування і зневіру, а ніяку несправедливість. Ці птенці гнізда братів Подоляків слухняно виправдають будь-яку ларьочну підлість, відчуваються відкатані схеми школи ГРУ РФ, для якої такі, як полковник Червінський, як кістка в горлі. І все це під лицемірні заклики до єдності, тільки чи не передбачає така єдність бажання порозвішувати на заборах, як обіцяли нам на початку кінця епохи? От в чому питання. Денис Царук. Шапіто шашличника розікрало мільярди допомоги, а решту злило в унітаз, спалило в м'ясних штурмах величезну кількість боєздатних мотивованих людей і поставило нас в позицію без права вибору. Можливо, Оман стане білетом рашки назад в цивілізований світ, бо після розвінчання путінізму хороші русські дістануть оманські договори і скажуть, що Україна так само винна, як і Раша. А війна – то взагалі змова двох диктаторів, ба більше, Росія така сама жертва, тому репарації платити не будемо.
Політика – це виключно мистецтво, вміння дивитися на ситуацію чужими очима. Якщо ти дивишся на ситуацію своїми очима, ти просто виходиш не з точки зору політичних інструментів, а виходиш з точки зору своїх власних можливостей. І тоді це дорога відомо куди.
Я ж не лох.
Кличко відреагував на звинувачення активістів щодо садиби Зеленських. Чому ви не йдете до Верховної Ради та Кабміну? Твітерянин Нектор 07. Так за походи туди їм грошей не дають. Твітерянин Hawthorne Healing. Я дозволю собі трохи нагадати, бо з часом в такому паноптикумі дещо швидко забувається. Звісно, Зешобла, яка через воєнний стан і так істотно контролює Київ, мріє контролювати його всецело і повно. Це якби зрозумілий і очевидний мотив, але є тут і особисте. Пам'ятаєте, у передвиборчій кампанії 19-го Янилов запропонував Порошенкові здати наркологічний аналіз, натякаючи, що він алкоголік. І Порох несподівано для цієї свори дав на це згоду. Команда Зельца тоді, зрозумівши, що дотренділася, наполягала на тому, що оскільки Порошенко – це влада, всі медичні заклади будуть діяти під його тиском.
Тоді брати Клички за власний рахунок запросили незалежну міжнародну лабораторію ВАДА, яку Зеленському довелося тупо ігнорувати, влаштувавши виставу в медичному центрі свого кентухи Пальчевського. І виригати отой папірець зі всіма ознаками підробки. Питання в примірнику: невже хтось дійсно вірить, що цей мстивий клоун таке забуде? Фу. ОПА не пожалкує жодних ресурсів, аби знищити Кличка. Запомните этот твіт. І так, для мене Віталій не просто мер мого міста, а людина, яка зробила, що змогла, аби країною не керувала обдовбана лялька Єрмака, якого близько біля керівництва воюючої держави не мало бути. Кількість пенсіонерів в Україні зменшилась на 250 тисяч. Це найбільший показник з 2018 року. Пенсійний фонд опублікував нові дані про те, скільки пенсіонерів залишилося в Україні. Андрій Водяний нагадує твіт 19 року. Порохоботы, вам будет стыдно за свое высмеивание, когда через 2-3 года пенсионеры будут объедаться красной и даже черной икрой. Проблема в одном – хватит ли у рыбы икры, а у президента Зеленского талантов и честности хватит.
Зеленський, який обіцяв, що він нове обличчя, що він таке небачене обличчя в українській політиці, перевершив абсолютно у всіх своїх попередників. І перевершив їх у поганому сенсі цього слова, тому що від кожного свого попередника він взяв найгіршу рису. Брехню, кумівство, бажання наживи, бажання порозмовляти з Путіном, бажання переламати український народ через коліно, бажання хакнути наші цінності і бажання піти в НАТО і ЄС і якось повернути нас на російський бік. Давайте не забувати, що відбувалося в 2020-2021 роках. Коли замість того, щоб готувати наші кордони, готувати нашу армію, у нас неслося те, що вот это оці радикальні націоналісти, фашисти, порохскот, от эти азовці тільки мріють, щоб сидіти там десь в золотому і воювати далі за большие деньги. Ні, щоб помиритися з Путіним і подивитися йому в очі. Ми це чули і не раз.
Валерій Прозапас. Рівно 5 років тому українці віддали всю владу монобільшості слуг народу з усіма цими безуглими котлетами, багуцькими, аналтабу та іншими любителями прибарахліться. Тепер українців переконують, що цей їхній вибір ні на що не вплинув, та хуже не стало. Не стало? Міністр не ваших тіл. Треба було підняти бюлетені за 2019 рік, щоб ті, хто не голосував за Зеленського, могли вільно виїжджати за кордон і повертатись, а ті, хто голосував за Зе, щоб допомагали йому розібратися з цим зеленим триндецем. Так було б чесно.
Титаренко Вікторі. На жаль, вже запізно. Вони вже давно за кордоном. Це рубрика «Гусям цукор не потрібен». На відео НАБУ про депутата Слугу Задорожного зафіксована в мініатюрі система мародерства конца епохи, зв'язка нардеп, монобільшості і міліція. Тупо сидить на потоці і обкладає територію даниною. Справа Трухіна невмируща. Як возили чемоданами гроші з крадівництва, так і продовжують. І ніяка війна цьому не перешкода. Барахління має тривати хоч яйцями по 17, хоч водогонами. Ракети ж нехай нам Байден дає, а фортифікації Шольц будує. А вам, шановні українці, для латання дір бюджету пропонується збільшення акциза, тарифів, податків та цін на газіровку. Платіть і не грішіть, бо це все і ПСО, і НЕНАЧАСІ. Через це таке не покажуть на єдиному марафоні. Там ми рухаємось від потужних перемог до незламних досягнень, щоб населення, не дай Боже, не порівняло 14% відкату нових ліц з 10% іга хана Батия і не почало задавати дурних питань. Angry Cat. Просто цікаво, от ви, сидячи в темних квартирах, в кого вони ще залишились, в 40-градусну спеку без води і світла, ви усвідомлюєте хоч зараз, що це все наслідки однієї маленької галочки, яку поставили ви власною рукою?